Я думаю, кожен з вас хоч раз ловив себе на думці: "Блін, хочу теж почати заробляти на крипті". Бо коли дивишся на цих всіх криптанів, які катаються на топових тачках, живуть в дорогих будинках та літають куди їм заманеться, то картинка виглядає дуже і дуже солодко. Тож далі в відео я тобі розповім, як ти можеш почати заробляти на крипті з повним нулем в кармані або з певним капіталом. Якщо в тебе є хоча б 100-1000 доларів, то старт буде в рази легший. І важливий момент: ці гроші навіть не потрібно витрачати. Якщо ти навіть зараз сидиш і думаєш: "Блін, я взагалі нічого не тямлю в цій крипті, з чого почати, як що робити", то ти вже зробив пів справи, не полінувався і знайшов це відео. Далі залишається тільки діяти.
Ты стих учишь?
Тож сьогодні в відео я тобі покажу всі актуальні способи заробітку на крипті та що саме тобі потрібно, щоб почати вже сьогодні. І так, щоб ми могли зручно заходити в більшість способів, нам знадобиться біржа з верифікацією. Найзручнішими будуть це Bybit та OKX. Якщо ти школяр, попроси батьків або придбай верифікований аккаунт на OTC у Telegram. Якщо не хочеш проходити KYC, підійдуть MEXC чи WEEX. Біржа потрібна, щоб закинути кошти і перекинути їх на холодні гаманці, MetaMask або Rabby Wallet. Реєстрацію біржі не пояснюю, у YouTube достатньо гайдів на цю тему. Отже, маємо біржу, гаманець і хоча б 100-1000 доларів стартового капіталу. Якщо грошей немає, то зароби мінімальний старт на звичайній роботі. Це сильно пришвидшить шлях у крипті. Але у цьому відео я також покажу способи, де ти можеш зайти з повним нулем, тож не перемикай, бо далі буде найцікавіше. Почнемо, напевне, з найпростішого способу, який підходить навіть для повних новачків, це інвестування на споті. Це найпростіший спосіб заробітку в крипті, ідеальний для тих, хто не має часу сидіти в тестнетах, виконувати завдання чи вчитися трейдингу, але має хоча б мінімальний бюджет. Суть максимально проста: ти купуєш на споті надійні монети, біткоін, ефіріум, Solana, а також сильні альткоїни з підтримкою великих фондів і просто тримаєш їх до наступного булрану. Жодних плечей, жодних ліквідацій, мінімум стресу. Тут логіка максимально проста: купив актив, він виріс, продав. Все. Зараз ринок, до речі, теж дає хороші можливості. Біткоін нещодавно був по 125 тисяч, а зараз близько 90. Ефіріум був 4500, зараз 3 тисячі. Тобто ринок реально періодично дає знижки, але потрібно вміти їх ловити, бо такі моменти бувають нечасто. Тут головне правило: купуй не на піку і не панікуй при кожному падінні, бо інакше буде класична історія: купив на хаях, прокатився на хуя. Другий спосіб заробітку – абуз промаксі бірж. Коли новий токен виходить на біржу, платформа разом із проектом запускає акцію, роздають токени за прості дії. Умови майже всюди однакові: робиш депозит і мінімальний торговий оборот. Твої реальні витрати – це лише кілька центів комісії. Наприклад, у нещодавній промці від OKX можна було заробити 20 плюс доларів за депозит 100 доларів і торгівлю токеном SEI на 100 доларів. Тобто купив токен на 50 доларів, одразу продав, оборот готовий. Далі потримав свій депозит кілька днів, отримав нагороду і все, може вводити кошти. А якщо робити це на кілька аккаунтів, то профіт буде вже в рази в рази більшим. Там вже рахуйте самі. Ще, наприклад, нещодавно була жирна темка від Binance Alpha, в якій за активність і обсяги давали поінти, які потім можна було обмінювати на токени. Люди реально виносили по сотні і тисячі доларів з одного аккаунту. Подібні можливості я буду першим викладати в своєму телеграм-каналі, який я створив спеціально для цього YouTube каналу. Там ти знайдеш різноманітні способи заробітку на крипті, різні гайди, а також найважливіше – це живе ком'юніті, яке тобі завжди в усьому допоможе. Та й взагалі все, що я сам роблю в крипті, я буду викладати тільки там. Тож переходь та підписуйся, QR-код ти зараз бачиш на екрані, або переходь за посиланням в описі цього відео. І бонусом розіграю серед усіх, хто перейде з цього відео, 5 доларів для 5 переможців.
Ще один спосіб заробітку – безкоштовні активності типу тестнетів. Тобі треба просто виконувати дії, тестувати блокчейн або протокол, і в майбутньому є шанс отримати винагороду за те, що підтримував проект на старті. Це можуть бути квести, збір поінтів або просто тестові транзакції. Працюючи з тестнетами, ти автоматично вивчаєш DeFi і блокчейн, підключення гаманця, підпис транзакцій, свапи, стейкінг, бріджі – усе це база, яка стане в нагоді для майбутніх активностей. Приклад – це тестнет Movement. На один аккаунт я отримав близько 2000 доларів. Аккаунтів було декілька, тож загалом я отримав близько 6 тисяч доларів. Але були й інші проекти, які роздавали теж серйозні суми. Просто подивись на ці цифри. Але треба також розуміти, що проект можна роздати зовсім або дати якісь дрібниці. Про тестнети я також буду писати в своєму телеграм-каналі, там ти завжди можеш поставити питання, і я з радістю на них відповім. Четвертий спосіб – лутання ролей у Discord. Напевно, багато хто з вас проводить години в Discord. Але чи знали ви, що на цьому можна заробити свій перший капітал у декілька тисяч доларів? Зараз багато великих проєктів реально платять за активність у спільнотах, і це не просто копійки. Наприклад, проект Wormhole нещодавно роздав від 10 до 20 тисяч доларів за одну роль у Monad, а Nillion близько 40 тисяч доларів. Звісно, такі суми отримували не всі, але заробити 2-5 тисяч доларів було більш ніж реально, і таких проєктів десятки. Суть тут проста: ти заходиш у спільноту проєкту, спілкуєшся в чаті, робиш арти, робиш пости в Твіттері, береш участь у іграх та змаганнях, і за це все вкупі дають ролі. А ці ролі відкривають доступ до привілеїв, закриті чати, токени, NFT і все інше. Після отримання ролі ти чекаєш дроп від проєкту, де він публікує спеціальний чекер, там ти підключаєш свій Discord аккаунт і дивишся, скільки поінтів тобі насипали. Далі перекидаєш їх на біржу, продаєш і все, ти мільйонер. Тут реально можеш заробляти від 1 до 10 тисяч доларів, а іноді і більше. І найкрутіше, що це захоплююче. Ти розвиваєш свою комунікацію, робиш якісний контент, отримуєш визнання і найголовніше, за чим ми всі сюди прийшли, це гроші. Якщо ти хочеш детальний відос на цю тему, то пиши про це в коментарях. Якщо я побачу, що вам це цікаво, то я зроблю більш розширений гайд на цю тему. Покажу взагалі, як створити якісний Twitter аккаунт, Discord і як взагалі все робити покроково. Спосіб номер 5 – участь у сейлах. Тут ти купуєш токени проекту на ранній стадії, ще до виходу на біржу, а потім продаєш їх після лістингу за більш високою ціною. Все здається легким, але тут дуже потрібна уважність. Я завжди дивлюсь на те, щоб у проекту було повне розблокування токенів на TGE, бо якщо проект робить вестинг, коли спочатку дає лише 10-20% токенів, а решту починає видавати через кілька місяців, це вже інший рівень ризику. Ціна може впасти ще до того, як ти отримаєш всі свої токени, і в найкращому випадку ти вийдеш в нуль, а в гіршому в мінус. Цього року вже були сейли, які давали по кілька іксів від вкладень, а були й ті, що давали скромніший, але приємний профіт у 50-100%. Наприклад, Solayer, Sahara, Pump.fun і ще кілька невеликих проєктів. У сейлах дуже важливо підходити до аналізу розумно. Дивишся токеноміку, команду, умови продажу, наявність ліквідності на старті, хто з фондів входив в цей проект і так далі. Бо це не просто купив токен, дочекався лістингу і продав. Таймінг виходу є ключовим моментом. Іноді краще продати в перші хвилини після лістингу, поки ціна не почала падати, як було з Pump.fun.
А іноді вигідніше трохи зачекати, поки всі сольють, і тоді продавати, коли ціна підіймається, як це було з Solayer та Sahara. Я буду обов'язково заходити в усі наступні сейли та писати про них в своєму телеграм-каналі, бо адекватні сейли не можна скіпати, це халявні гроші. Це ще не всі способи заробітку, їх набагато-багато більше, але показувати всі зайняло б купу часу. Я спеціально не зачіпаю трейдинг, мемкоїни та торгівлю NFT, бо ці напрямки дуже ризиковані. Але що правда, то заробити на них можна дуже і дуже багато. Наприклад, з останнього це мета мемкоїнів на BNB Chain. Там за останні місяці можна було реально заробити на новеньку BMW чи інший апарат. Тож все прийде, головне почати щось робити. Якщо ви далі будете вникати в крипту, то у вас все вийде, а я вам у цьому допоможу. Сподіваюсь, це відео було корисним, ви винесли з нього щось важливе і нарешті почнете діяти. Дякую всім за перегляд, підписуйся на мій YouTube канал, мій телеграм канал, там буде ще більше інфи, щоб ви точно нічого не пропустили. І пам'ятай, хто діє сьогодні, той заробляє завтра. З вами був CrypShu, побачимось у наступному відео.